Доброго ранку! На каналі Файні квіти, городина, садочок. Ранковий випуск щоденника важливих справ на 2 та 3 вересня 2025 року. Сьогодні 2 та завтра 3 вересня 2025 року. Зростаючий місяць буде знаходитися в знаці Козоріг. Можна сіяти насіння зелених культур в теплицях, будь-яких сидератів і на городі, і в теплицях. І можна посадити трохи цибулі на зелень. Можна укорінювати живці, це, до речі, виключення з правил, тому що обрізка зараз заборонена, але тільки необхідна кількість живців нарізайте і укорінюйте. Можна пересаджувати кімнатні рослини, працювати з розсадою, будь-які агроприйоми з розсадою, посадка, можна пікірувати, перевалку робити і, до речі, гарно висаджувати зараз і полуницю. Можна збирати насіння овочів та квітів, якщо не встигли першого. Сприятливий час для поливу та підживлення рослин будь-якими добривами. Не можна проводити обрізку саду та зелені операції на будь-яких рослинах. Нарізання живців, ще раз нагадую, виключення з правил. Захист рослин від шкідників та хвороб проводимо біопрепаратами. 2 та 3 вересня сприятливий час для різних заготівель та для квашення капусти. Важливо для здоров'я на 2 та 3 вересня 2023 року. Сьогодні та завтра не використовуємо для харчування шоколад, каву, алкоголь, жирну, смажену їжу, гострі соуси, сіль та майонези. А що ж можна корисного приготувати? Готуємо страви із риби, із морепродуктів, пісне м'ясо, хто їсть м'ясо, будь ласка, використовуйте, відварені яйця, молочні, кисломолочні продукти дуже корисні, свіжі та варені овочі, будь-які страви готуйте з них. До речі, можна готувати макаронні вироби. Доступні овочі, фрукти, ягоди, різні горіхи – все це можна використовувати для приготування смачних та корисних страв. І пити чай із шипшини. Смачного вам! Залишається завершити наш ранковий випуск, але я хочу вам повідомити, щоб ви знали, що наш випуск затримався із-за того, що у нас нема електроенергії. Олександр Федорович придумав щось, щоб я могла вийти в ефір і видати цей уже ранково-денний щоденник на 2 дні. Просто зараз починається коридор затемнень, і всі повинні бути готові до різних іспитів, тому що у нас таку спеку витримала підстанція, наш трансформатор, який дає нам електроенергію для всього мікрорайону, а ось вчора ввечері він просто взірвався і запалився, і загорівся. Так що зараз різні події можуть бути не тільки з предметами, які нас оточують, а і будуть впливати на фізичне здоров'я людини. Так що, будь ласка, бережіть себе, прислухайтеся до свого серця, до свого тіла, і в цей час до кінця вересня цей коридор затемнень буде працювати. Так що рідні, близькі, ви самі повинні бути зараз у спокої і тримати себе без особливих перегрузів. Ну, оце що стосується, чому ми сьогодні так пізно виходимо в ефір. А ми хочемо наостанок вам повідомити, що ми, як завжди, бажаємо вам Божого благословення на цей чудовий день, Божого благословення на кожен день. Усіляких-усіляких вам гараздів, миру та добробуту і удачі у всіх справах. Надіємося, що нам вдасться ввечері вийти в ефір, підготувати відео. Повинні зробити наші електрики все, що необхідно для того, щоб у нас була електроенергія, і ми обов'язково знову зустрінемося ввечері. На все добре, до зустрічі! Щастя вам людського та здоров'я вам міцного! А все інше, все це обов'язково буде. До зустрічі!